Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо множити многочлени. На відміну від попереднього разу, нам потрібно помножити кожний з елементів в перших дужках на кожний з елементів в других дужках. Тобто нам потрібно буде помножити, наприклад, два на b та на мінус три. Так же само потрібно буде а множити на b і а множити на мінус три. Тобто абсолютно кожен доданок з перших дужок на абсолютно кожен з других. Давайте зробимо це. Ми матимемо помножити а. А спочатку будемо множити на b. До речі, всі ці стрілочки я зараз поприбираю. Ви їх можете собі будувати і користуватися ними. Наприклад, ви множите там, а на b. Зробили стрілочку і записали АБ. Далі ви множите а на мінус три. Буде мінус три а. Так само ви можете зробити стрілочку два множимо на b. два б і два на мінус три мінус шість. Все, що потрібно зробити в такому випадку, це звести подібні доданки або записати в стандартному вигляді. Проте нам з вами дуже пощастило, оскільки спочатку у нас доданок другого степеня, а потім два доданки першого і в кінці доданок нульового степеня, все записано в стандартному вигляді, тому ми це завдання вже зробили повністю. Приступимо до другого завдання. Тут історія аналогічна, єдине, що в других дужках у нас вже не два доданки, а три. Для того, щоб перевірити, чи ви все перемножили і не згубили, є хороший варіант, як це зробити. Перш за все, у вас в перших дужках є два доданки, в других дужках є теж два доданки, і два, якщо помножимо на два, одержимо чотири. Перевіряємо. один, два, три, чотири. Тобто, справді, якщо два доданки множаться на два, ми матимемо чотири. Якщо ми помножимо два доданки на три, то два на три буде шість, і ми в результаті матимемо шість доданків після дорівнює. По цьому можна буде перевірити, чи нічого не загубили в процесі множення. Знову ж таки, ми матимемо п'ять а помножити на а. Буде п'ять а, але в квадраті, тому що а на а буде давати а в квадраті. Далі п'ять а множимо на два б. п'ять на два матимемо десять. Знак треба не губити, у нас був плюс. І перед п'ять а теж був плюс, тому ми його ставимо. І дописуємо наше АБ. Тепер нам потрібно п'ять а ще помножити на мінус три. п'ять на мінус три дасть нам мінус п'ятнадцять. І допишемо нашу букву А. Щойно ми з вами перемножили другі дужки на перший із доданків в перших дужках. Нам же потрібно тепер буде помножити мінус три б на кожний з доданків в других дужках. Але зверніть увагу, ви будете множити на мінус три б. Можна дану історію розділити на дві дії. Виглядало би це приблизно так. Ви б записали от мінус, далі взяли в дужки і просто помножили на три б. Це було би так. три б на А три а б, далі три б на два б шість б. Тобто ви ставили б знаки ті, що тут. І це класний варіант, але на одну дію довший. І три б множимо на мінус три. Буде мінус дев'ять б. До речі, ось в даному місці, оскільки b множилось на b, потрібно було ставити b в квадраті. Тобто виглядало б так. Наступною дією ви б розкрили дужки. Проте, якщо вам так робити занадто ліньки і ви хочете робити все швидко, ви можете. Але давайте перевіримо, наскільки це буде зробити просто. Ми матимемо мінус три б множити на а. У нас буде мінус. Тобто ми маємо обов'язково перевіряти, який буде знак. Потім три б множити на а. три а б. Далі ми матимемо помножити мінус три б на плюс два б. Мінус на плюс буде мінус три на два шість, b на b, b в квадраті. Знову ж таки, мінус три б на мінус три, мінус на мінус, плюс. Ставимо його, три на три – дев'ять і дописуємо b. Розумію, що зараз виглядає це ніби як все гарно і просто. Але зазвичай із оцими знаками бувають проблеми. Про них можуть забути, що потрібно їх змінити, або змінити тільки один з них. Тобто це досить цікава історія. Далі потрібно переписати в стандартному вигляді, або, якщо є в нас така можливість, звести подібні доданки. Наприклад, у нас є десять а б і є мінус три а б. От їх можна буде відняти між собою. Спочатку запишемо п'ять а в квадраті, перепишемо їх. Далі можна попрацювати з доданками, що містять а б. десять відняти три буде сім, плюс сім а б і мінус шість б в квадраті. Всі ці доданки другого степеня, тому в якому порядку ми їх розставимо, не так буде важливо. І в нас лишається ще плюс дев'ять б, їх треба дописати в самому кінці. Щойно ми з вами зробили друге завдання. Третє завдання не складне, хоч воно і записане останнім. Єдине, на що потрібно звернути увагу, це те, що ми множимо не просто доданки першого степеня між собою і нульового, а тут є вже доданки вищих степенів, і потрібно згадати, як помножити два степені з однаковою основою. Давайте будемо множити. Спочатку на сім а у восьмому степені. Будемо множити на а в квадраті. Тому сімка в нас лишиться, а в восьмому на а в другому. Якщо ми помножимо, ми одержимо вісім плюс два в показнику, це буде десять. Що ж, ми з цим вже справилися, далі треба помножити на три а. сім на три буде двадцять один з знаком плюс.
А в восьмому степені на а буде а в дев'ятому степені, тому що до восьмого степені потрібно буде додати одиничку. Все, на сім а в восьмому степені ми помножили. Тепер є сенс помножити на мінус b. Знову ж таки, мінус. Потрібно не забути позмінювати знаки на протилежні, будьте з цим обережними. Мінус b на а в другому степені. Пропоную а в другому степені писати першим, потім писати b. Але зверніть увагу, знак я не поставив, тому що його потрібно визначити. У нас є мінус, тут мінуса немає, переносимо мінус. Якщо працювати і не ставити знак з самого початку, а записати от обрахунки, можна забути, що знак потрібно поставити взагалі, або поставити той знак, який був в даного доданка в дужках. З першим доданком, який міститься в дужках, проблем немає, бо в нас в видимості тільки от один знак. А от з ось цим знаком трапляються проблеми через те, що дивляться на нього і не можете помітити, що ось у нас був ще мінус, і він міг все змінити. Тому мінус на плюс буде мінус. Далі у нас b має помножитись на три а, три а б. Що ж, я вас вітаю. Наше третє завдання зараз записане вже в стандартному вигляді, в порядку спадання степенів. І всі завдання ми з вами вже виконали. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.